Трамп на інтерв'ю в Ілона Маска, Гугл знов потрапив у скандал та нова функція Add Me. Це двадцять третій випуск новин. Ну що, новини з Америки. Тут нещодавно Дональд Трамп на кілька днів повернувся до Твіттера. Як ви пам'ятаєте, його там колись заблокували, та ось нещодавно Ілон Маск запросив Трампа для того, щоб записати з ним інтерв'ю. І, як це часто і буває, щось пішло не так вже з самого початку, бо, як каже Ілон Маск, саме в цей день Твіттер почали дедосити, і через це інтерв'ю затрималось аж на сорок хвилин. Це інтерв'ю, яке сам Маск називає просто дружньою бесідою, вийшло аж на дві години, і це були дві години жаху, бо, по-перше, Трамп говорив дуже нерозбірливо, і, по-друге, по факту не сказав нічого нового. Ну, просто послухайте його голос в цьому інтерв'ю в порівнянні з останніми дебатами.
And she never even went there. She went to one location, which had nothing to do with where the problem is. But I took, I was willing to take a cognitive test. And you know what? If I didn't do well, I aced them.
Я, звичайно, не посягаюсь на звання політичного експерта, проте ось вам краткий саммарі, який ви взагалі-то і так знайдете в кожній статті. Отже, вони там говорили про Камалу Гарріс, Байдена та його низький ай к'ю,
And we did things and said things through this president with a low I Q, very low I Q. He had a low I Q thirty years ago, by the way, but now he might not even have a I Q at all. There is no, there's nothing on the board that goes this low.
про Третю світову і таке інше. А Маск в цілому просто слухав і усьому цьому піддакував. Взагалі їхнє інтерв'ю вийшло прям дуже компліментарним. Усі з усіма погоджувалися, жодного разу їхні думки не розійшлися, в цілому, що й треба було очікувати. Після цього, до речі, Маск запросив Камалу Гарріс теж прийти до нього на інтерв'ю. Ось так, видається, хтось вирішив стати справжнім інтерв'юером. Чи інтерв'юером. Новина від Гугл. Коротше, Made by Google. Це така презентація, на якій вони показують якісь свої новинки, гаджети, функції, фішки та взагалі розповідають, що на нас чекає у майбутньому. Такий собі дабл ю дабл ю ді сі, тільки від Гугла. В цілому, на своїй останній презентації вони прям дуже багато часу приділили своєму штучному інтелекту Gemini, показували якісь його фішки, як його можна застосовувати і таке інше. Проте, Epic Fail стався тоді, коли Gemini проаналізував фото і на основі якогось контексту намагався видати результат. Зараз зрозумієте. Так ось, в цьому випадку штучний інтелект повинен був проаналізувати фото, узяти дані зі звичайного календаря та відповісти на поставлене питання.
Check my calendar and see if I'm free when she's coming to San Francisco this year.
Тобто досить такий типовий приклад, як можна застосовувати штучний інтелект. Проте у найвідповідальніший момент сталося це.
Gemini pulls relevant content from the image, connects with my calendar, and gives me the information I'm looking for. Oh, looks like we had a little demo issue. Let me try one more time.
All right. Let's see if the demo spirits are with us today. Nope. Uh-oh. Looks like, uh, looks like they're not with us. All right. Let me, let me, uh, let me uh, try that one more time on another device.
Але в них все ж таки вийшло продемонструвати результат лише з третього разу.
All right. There we go. All right. <laughs>
І знаєте, як на мене, так, з одного боку це такий маленький неприємний фейл, але з іншої сторони Гугл таким чином показує, що їхня презентація, вона реальна, вона жива, вона не предзаписана, і найголовніше, що так, їхній штучний інтелект може помилятися, бо він не ідеальний. До речі, на тому ж самому Made by Google вони представили ще одну досить цікаву новинку, як на мене, називається Add Me. Знаєте, вже давно була така функція, яка дозволяла якби витирати якісь об'єкти з вашого фото, наприклад, людей, тварин чи якісь артефакти. То тепер це працює навпаки, і ви можете додати когось на ваше фото. Дуже зручно, як на мене, бо тепер в компанії друзів людині з найдовшими руками не прийдеться робити таке селфі. Ну і остання новина теж про Гугл. Кілька тижнів тому вони виклали відеоролик реклами свого Gemini, в якій по сюжету маленька дівчинка, що займається легкою атлетикою, прям дуже фанатіє від спортсменки на ім'я Сідні Маклафлін Леврон. І ось одного дня вона вирішила написати цій Сідні листа, щоб сказати, як вона її мотивує та надихає. Так ось, за сюжетом ця дівчинка звертається за допомогою до свого батька, який у свою чергу звертається до Gemini, щоб той написав цього листа. Ну і Gemini дає йому відповідь. Ну і, як ви здогадалися, це викликало прям величезний хейт. Більшість просто не зрозуміло, навіщо писати фанатського листа за допомогою штучного інтелекту. Типу, це ж фанатський лист, він повинен бути від щирого серця, від душі. Google, до речі, спочатку намагався захищати свою точку зору. Вони казали, що ну ось, ми мали на увазі, що штучний інтелект може допомогти вам підібрати правильні слова, що він не замінить людську творчість, а тільки посилить її і так далі. Ну ось, чесно, як на мене, можна було б і інший сюжет підібрати, щоб такого скандалу не було. Проте, хто знав. До речі, ця відеореклама і досі публічна на Ютубі, і я залишу посилання на неї в описі. Ну, а це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку та до зустрічі!